Інформація, яка є частиною великого політичного портрету Залужного, що з'явилася на шпальтах видання, ще раз переконує в тому, що не тільки українські, але й західні політики продовжують жити у ілюзорних категоріях політичного процесу, який пов'язується із химерним завершенням російсько-української війни. Якщо дивитися на ситуацію об'єктивно, ніяких підстав вважати, що президент Російської Федерації Путін та його найближче оточення зацікавлені у тому, щоб війна припинилася принаймні на термін, потрібний для проведення в Україні виборів очільника держави і парламенту, немає. Ба більше. Очевидно, що російський президент затягує час за допомогою свого американського колеги і робить все можливе, щоб продовжувати повітряний терор проти цивільного українського населення і захоплення нових українських територій.